Тренер колективу «Профітент» Ларченко Дмитро. Е, Дім, ну дуже такий емоційний матч. Е, Ви вели, але на останніх вже е, хвилинах ви пропустили а, м'яч.
Ну, це не вперше.
Три, так, три три рахунок. А, як, чому не вдалося втримати е, свою позицію?
Е, гарне питання. Аби я знав, чому не втримали, мабуть, я б е, у три часа зараз би Аврору тренував, знаєте. Е, але, ну, дивіться, просто банально, у нас люди е, з великого футболу. Із футболу, а не футзалу. І навіть не, не, ну, не знаю, паркет дуже важко грати. І у нас просто немає банальної дисципліни. Коли ми ведемо, ми не можемо просто закритися. Нам треба ще забивати. Ну, така в нас логіка. Коли гол забивали, моя об'єктивна думка, там було порушення правил. Але я нічого про арбітрів поганого не буду говорити. Це вони самі потім подивляться і, як